Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виплати додаткової винагороди тим військовослужбовцям, які відряджені до державних органів, установ і організацій. Це дуже важливе питання, тому що таких військовослужбовців дуже багато. Повинні вони чи не повинні отримувати оцю додаткову винагороду, яка передбачена постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім в розмірах там тридцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень. От виплати за, виплати за поранення і так далі, і так далі, і так далі. У разі, якщо вони відряджені до державних органів, установ і організацій. Велика Палата поставила в цьому крапку. Звичайно, там навіть рішення готувала, наскільки я пам'ятаю, не суддя-доповідач, мабуть, вона не погодилася, ми скоро побачимо е, окремі думки з цього рішення. Ну, поки вони не опубліковані, е, а питання дуже важливе, я вирішив зняти і присвятити відео, як я вам і обіцяв ще в понеділок. Тому підписуйтесь на мій канал. На цьому тижні будуть ще відео присвячені саме питанням мобілізації, відстрочки від мобілізації, отримання відстрочок в тому числі. Це от такий трошки спойлер особам, які навчаються за кордоном. Тому не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, де я буду про це розповідати, а також обов'язково, де я буду розміщувати самі рішення, з якими ви можете ознайомитись. Це на мій Telegram. Знайти Telegram ви зможете Ростислав Кравець просто в Телеграмі, або в Ютубі під відео, або в Тіктоці в шапці каналу. Тому також не забувайте підписатись, ну і поширити це відео, поширити цю інформацію для того, щоб люди знали, яким чином захищати свої права. І так, що стосується виплати тридцяти тисяч гривень особам, які відряджені. тридцяти, п'ятдесяти, ста тисяч. Велика Палата прийшла до висновку, що питання, що стосується виплат винагороди військовослужбовцям, що відкомандировані, порядок їх і норми грошового матеріального забезпечення цих військовослужбовців, ну, інших там різних військових формувань, осіб начальницького складу, які відряджені до державних органів, установ організації, регулюються не постановою сто шістдесят вісім. Тобто на вас не розповсюджуються ці додаткові виплати тридцять, п'ятдесят і сто тисяч. Звичайно, для деяких це буде шок. Комусь виплачували, комусь не виплачували. Це все регулюється постановою Кабінету міністрів. Я дам посилання в себе на неї в телеграм-каналі, тому обов'язково ще раз нагадую, підпишіться на мій телеграм-канал і на саме рішення я дам в телеграм-каналі. Пам'ятайте, де можна знайти телеграм. В Ютубі під відео, в Тіктоці в шапці каналу. Посилання на телеграм. Саме там я дам посилання і на постанову. Це постанова Кабміну номер сто чотири від дві тисячі першого року. Якщо коротко, то фактично цим військовослужбовцям виплачуються всі винагороди, які передбачені для аналогічних посад на, в цих установах організацій, організаціях, які вони займають. При цьому виплати одноразової грошової винагороди за підтримання високої бойової готовності військ, зразкове виконання службових обов'язків і бездоганну дисципліну відрядженим військовослужбовцям не провадиться.
Ці зміни в дві тисячі дев'ятому році були внесені. Крім того, виплата грошового забезпечення провадиться саме за рахунок коштів тих державних органів, установ, організацій, до яких відряджені зазначені військовослужбовці, ну, особи начальницького складу і так далі, так далі, так далі. Ой. За відрядженими особами зберігаються всі види матеріального забезпечення за попереднім місцем служби, гарантії щодо соціального захисту, передбачені законодавством за рахунок бюджетів Збройних сил е- і так далі. Грошове забезпечення військовослужбовців начальницького складу органів внутрішніх справ, кримінально-виконавчої служби, обраних народними депутатами України, депутатами місцевих рад, також відповідним чином забезпечується. У разі зменшення у зв'язку з внесенням змін розміру грошового забезпечення без премії військовослужбовцям, особам начальницького складу на час служби на займаній посаді або в разі переведення в інтересах служби на рівноцінну або вищу посаду, чи здійснення інших організаційно-розпорядчих змін, щомісячна доплата, яка визначається як різниця між розміром грошового забезпечення без премії, встановленим до набрання чинності цієї постанови, ну це і розміром грошового забезпечення, установленим за новими умовами, тобто доплачують. Ну це вже фактично на сьогоднішній день нікого не стосується. Це було цікавим там ще в дві тисячі першому там, році. Тому на сьогоднішній день ви повинні зрозуміти, відповідно до цієї постанови і нормативного регулювання, яке на сьогоднішній день існує, ті військовослужбовці, які офіційно відряджені до державних органів, установ, організацій, не можуть отримувати додаткові винагороди, а отримують виплати відповідно до тих посад рівноцінних, які вони займають, і відповідне забезпечення. Будь-яких додаткових виплат за несення служби вони не отримують. На сьогоднішній день саме це регулюється цією постановою. Тому будьте уважні до цього. Командирам військових частин, бухгалтерам раджу навести лад в своїх розрахунках. Ну і всім все ж таки зрозуміти у разі відрядження, які в них виявляються плюси чи мінуси. Хоча вони також несуть військову службу, також захищають Україну від російської агресії, однак на них не розповсюджуються оці додаткові виплати. На жаль, це так. І оскаржитись на сьогоднішній день фактично Велика Палата в цьому поставила крапку. Поки неможливо. Я думаю, що, скоріше всього, це можливо буде тільки після зміни законодавчого забезпечення, законодавчого, верніше, регулювання цього питання. Щоб ці військовослужбовці також на рівні з іншими військовослужбовцями отримували винагороду. Тому що виникає дуже дивна ситуація, коли люди несуть службу в одній тій самій, так мовити, місцевості, на одному тому самому підприємстві, однак одні отримують доплати, а інші не отримують доплати, тому що їх відрядили. Це неправильно.
Ну, сподіваюся, що депутати звернуть увагу, тому закликаю всіх поширити це відео, щоб люди знали, що є така ситуація, є така проблема. І я думаю, що її потрібно негайно врегулювати для того, щоб ще більше не дискредитувати Збройні Сили України. Зі свого боку можу ще раз сказати, що треба все одно Україну захищати, не дивлячись на ці виплати, не дивлячись на те, що відбувається. Іншої України у нас немає і ніколи не буде. Якщо ми її не збережемо, вже не буде мати значення, які постанови ще регулювали. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, допомагаємо один одному, допомагаємо Україні вистояти. Поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте і діліться з друзями. Слава Україні і слава Зе Се У! До зустрічі!